Друзі, маю для вас пропозицію, як провести завтрашній вечір. Отак ми з вами <laughs> з такої інтриги, та, яку ми зараз і розкриємо. А завтра відбудеться подія, це одна із низки заходів такого великого багатошарового проєкту, і кожен його етап, кожна ланка, вона надзвичайно цікава. Я вже відвідала одну з вистав в межах цього проєкту влітку. Ми про це теж поговоримо, можливо, хтось із наших слухачів та слухачок теж був. Будемо так спільно рефлексувати з вами. А тепер на часі черговий етап. І от завтра відбудеться захід о вісімнадцятій годині, який має цікаву назву, оскільки він називається Б Б із ліхтарем у руці. Себто це Бертольд Брехт із ліхтарем у руці. Це є спільний проєкт театру Шевченка «Березіль», музиканта-композитора Юрія Гуржи, письменника Сергія Жадана і ще дуже багато прекрасних, чудових людей долучилися, аби він, власне, справдився. І декілька із цих прекрасних людей, які реалізують цей багатошаровий проєкт, а сьогодні у мене в гостях. По-перше, це, власне, Юрій Гуржи, якого я вже згадала, композитор, музикант, діджей. Вітаю вас, Юрію.
Добрий день.
А також почесна консулка Німеччини у Харкові Тетяна Гавриш.
Вітаю.
Вітаю. А, мабуть, почнемо зздалеку та не з тієї події, яка на нас чекає, про неї ми на десерт її залишимо. І все ж таки хочеться згадати про цю подію, яка була в червні, Березіль, Курбас, Брехт.
Давай.
А коли вона починалася, Сергій Жадан сказав, що те, що ви зараз побачите, це взагалі не війде в кінцевий продукт, який буде через рік у виставі. Це такий експеримент і музично-поетичний. Він, мені здається, був дуже цікавий, вдалий. А для вас от зробити цей експеримент та втілити його, усвідомлюючи, що це така буде штучний продукт, для вас це, для чого це було вам?
Я думаю, для того, щоб відчути один одного, ми ніколи не працювали такою констеляцією разом. І це був для нас дуже, дуже корисний експеримент, насправді. Бо, між іншим, я думаю, що як станом на зараз мені так виглядає, що ми всі, все, ось цей, всі сезони <laughs> цього Брехто-серіалу об'єднує музика, об'єднує пісні, які ми зараз записуємо з Сергієм. І, власне, частину цих пісень можна було вже почути в червні. І мені, наприклад, як музиканту і композитору було цікаво подивитись, як вони можуть працювати з, або як з ними можуть працювати актори на сцені, як це як музика, наскільки вона має потенціал саме як акомпанемент для того, що відбувається на сцені. І ми грали наживо це, і мені здається, що воно було дуже динамічно. Тобто я побачив все, що хотів побачити.
Угу. Та, під час вистави так дуже цікаво запаралелили біографії Курбаса, власне, і Брехта. І для мене було Чесно, дивовижним це суголосся. І я пригадала, що про Брехта ми активно почали говорити в Харкові якраз напередодні Великої війни, та і вже зараз під час, і що є дуже, мабуть, логічним і правильним, бо і Брехт жив в цьому передчутті великої страшної війни, і він про це писав. І, можливо, до вас, та пані Тетяно, запитання, чи для вас було це відкриттям, що ці біографії настільки суголосні, подібні, можливо, в чомусь?
Певним чином так, тому що цей проєкт загалом почався з ідеї створення музичного альбому на переклади Брехта української, який зробив Сергій. А коли ми шукали нові сенси для цього, ми згадали про Курбаса, і це дуже, дуже цікаво, тому що це дві особистості, які жили в один час, в дуже подібних контекстах і зіграли кожен по-своєму дуже важливу роль, але потім зробили власний вибір. І цей вибір, він визначив подальший рух не лише театру, але й взагалі десь, можливо, суспільства. Це, це круто, що ми згадуємо Курбаса, тому що я би мріяла, якби Курбас у Харкові був настільки важливим і згадуваним, як Брехт в Берліні. І це частина нашої ідеї, власне, з якою ми зараз працюємо. І вони вдвох, і Курбас, і Брехт, крокують поруч, так би мовити, з Сергієм, з Юрієм і з, з Олександром Ковшином, який взявся це поєднати. І ця історія в процесі. Вона ще пишеться, але, але також, що важливо, це дає більше розуміння не лише щодо Леся Курбаса і Бертольта Брехта, але щодо контексту. І це дуже круто перекладається на сучасний контекст, особливо тут в Харкові. Це відчуття є абсолютно іншим, ніж навіть, навіть в Києві. Мені здається, це цінний момент, який ми використовуємо.
Я пригадала, як в вісімнадцятому році вигадала таку ідею, я на телебаченні працювала, я стала під табличкою біля театру Шевченка з зображенням Курбаса, і я запитувала людей, хто такий Лесь Курбас. І мені одна людина відповіла, вона підняла голову і сказала: оцей чувак. <laughs> І, власне, ну, з того часу багато чого змінилося. Я думаю, що Курбас став більш упізнаваним. Втім, от ви, пані Тетяно, сказали, що хотілося б такої впізнаваності для Курбаса в Україні, як для Брехта в Німеччині. І, <laughs> на вашу думку, скільки нам треба ще турувати цей шлях, аби сталося так?
Я думаю, питання не скільки, а як. А, тут я зроблю один крок назад, напевно. Нагадаю нам, що Харків за ці десять років суттєво трансформувався, але точка, з якою ця трансформація починалася, вона виглядала Навіть, напевно, для багатьох зараз неочікувано про це подумати, але варто. Тут було неймовірна кількість інвестицій саме в культуру з боку російських фондів.
Мгм.
Тобто загальний тренд, який ще досі існує, я впевнена, масової культури, тут закладався якраз з півночі, і це великий виклик. Те, що ми зараз робимо, не тільки ми, багато хто робить в Харкові, перевизначає це. Це, це, це дуже глибока робота, яку варто робити. І мені здається, тут не є питання часу, тут є питання зусиль з одного боку, а точок спрямувань, бо, очевидно, ми не маємо стільки ресурсів за обсягом, але ми можемо робити точкові інтервенції, які дадуть набагато більше ефекту. І мені здається, дуже важливо робити колаборації, такі ціннісні колаборації, які дають синергію і змінюють ситуацію. Тому що про Курбаса точно знають в бульбашках, про Курбаса точно знають підлітки, які з двадцять другого року захопилися червоним ренесансом, розстріляним відродженням і так далі.
Мгм.
Але, мені здається, цінно буде, коли ця аудиторія буде зростати і коли ми будемо більш довірливі до людей, які є тут, і більш м'які до сприйняття того, як складно, можливо, вони руйнують свої минулі установки.
До речі, та, про те, що підлітки зацікавлені, мені нещодавно розповідала моя молодша знайома, там їм всім там сімнадцять-дев'ятнадцять років, і запросила на новосілля, і тусовка була в стилі будинку «Слово», і кожен мав собі вигадати образ і вдітися, прийти в образі Йогансена, Семенка.
Вау. Скільки курбасів було? <laughs>
<laughs> До речі, не знаю, треба уточнити, але сама <laughs> ідея мене страшенно надихнула. І дійсно, що цей шлях трується якісно. А зазначу для слухачів, що співпраця та Юрія Гуржи і Сергія Жадана, вона вже не перша. І, можливо, ви чули, любите, як я, приміром, там альбом «Фокстроти», «Семафори», також працювали з текстами Григорія Сковороди, теж є музичний альбом, і такий яскравий регі, строкатий дуже. А я от пригадую, можливо, ви не пам'ятаєте, пане Юрію, я у вас брала інтерв'ю ще коли «Фокстроти» виходили, я була на іншому медіа, це було інше життя. <laughs> А от, але ви тоді дуже цікаво розповідали, що е, як ви шукали оці звуки, та щоб втілити цю атмосферу двадцятих, ви були в літмузеї, там якось так дослухалися до, до, та, та, до дуже цікавих звуків.
Так, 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 записували друкарські машинки, так, було.
От ви нині працюєте а, та з, з доробком Брехта в перекладі Жадана. Що, що, як шукаєте оцю атмосферу?
Ось десять хвилин тому, коли я заходив до вас, я отримав повідомлення від нашого, ну, можна сказати, мого копродюсера альбому Сергія Кондратьєва, який зі студії, зі студії «Март», «Купи сірники». <laughs> І це насправді ілюстрація до... Тобто я спочатку подумав, що це метафора, потім згадав, що в нас є пісня «Спаліть мене», і це буде, буде елемент перкусії, мабуть, в цьому, в цьому треці.
Мгм.
Там багато різних звуків. Я вже був в Берліні на цвинтарі, де похований Брехт, і записував звук його на чотири хвилини на пісню «Міста ховають у собі поетів». І там ще багато різних звуків, які ми збираємо. Це все зараз такий work in progress, тобто ми все ще працюємо. Я думаю, що там буде... Не факт, що це буде впізнаваємо. Насправді це такий елемент, який працює навіть якщо ти не до кінця розумієш, звідки це, але воно додає, безсумнівно додає такий елемент, який теж присутній і до якого, ну, це ж як музика, музика така, як фільм в голові. І мені здається, що ми створимо дуже цікавий фільм.
До речі, міста ховають у собі поетів. На червневій виставі я чула, здається, та?
Так, так, там було чотири пісні з шести, які ми зараз записуємо.
Була. Угу.
Це міні-альбом. В мене є вже думки, як його розвити, якщо в нас наступного року вистачить часу і сил. Ми, може, будемо робити продовження, але поки концентруємося на цих шести треках. Чотири з них були у виставі, дві майже ніколи ще не чув.
А альбом ми почуємо до січня, та? Наскільки я знаю, Ой, проінформована.
Ага, я не знаю.
<laughs> Все, ставлю вам дедлайн.
<laughs> Так, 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 так. Дякую, дякую. Я люблю працювати з дедлайнами. <laughs>
Так, мені просто скидали табличку, де написано було орієнтовно. Я думаю, може, у вас є якісь попередні терміни і запевнити слухачів.
Ні-ні, ну насправді так і є. Тобто дуже в наступному, я думаю, що наступні місяці маємо...
Угу.
Тобто в Харкові ми закінчуємо таку головну фазу, і щоб далі вже запрошувати різних виконавців, які будуть на кожному треці. Така є ідея, що на, на кожній пісні додається виконавець ззовні, і це теж насправді дуже цікавий шлях. Але я не можу, на жаль, зараз повідомити більше.
Угу.
Це така інтрига, одна з.
Добре, а щодо інтриг стосовно завтрашньої події, у мене, до речі, було запитання про, власне, бо це називається захід «Квартирник Жадана і Гуржи», Бертольд Брехт із ліхтарем в руці. І я подумала, із ліхтарем цікаво, це натяк на те, що поки всі йшли зі смолоскипами, в нього вже був ліхтар? Чи до чого це <laughs> натяк?
Це прекрасно, і це зараз така ілюстрація саме до того, як це має працювати. Це насправді рядок з одного з віршів, яким ми поклали на музику. Тобто це буквально він закінчується на тому, що Е, хм, я зараз пам'ятаю чомусь саме німецьку версію, але там є буквально фраза Берт Бехт, Берт Брехт <laughs> із ліхтарем в руці. І е, мені здалося, що вона частина приспіву пісні, мені здалося, що це якось е, дуже, ну, запам'ятовується насправді. Хоча важко вимовити Берт Брехт, але тому ми його скоротили до Б Б.
Мгм, мгм. Ну так, і це теж залишає місце для просторового мислення.
Для фантазії.
Для фантазії, так. А якщо ж проанонсувати та й розказати, на що можемо чекати завтра, тобто пограєте, поспіваємо, поговоримо, на, на що можемо завтра сподіватися?
Я думаю, ми е, хотіли би з Сергієм... Е, так вийшло, що на вірші Брехта створено дуже багато пісень, дуже різних, дуже цікавих, в дуже різних жанрах, і вони переспівуються весь час. І навіть такі виконавці, від яких якось не очікуєш, ну, не бачиш зв'язку з, наприклад, з Берліном, Німеччиною двадцятих, раптом переспівують, і це звучить настільки органічно. Тобто я пам'ятаю, що коли я почув щось на вірш Брехта, це була пісня про Мекі Меса, Мекі Ніж, яку співав Луї Армстронг. Я почув її, мабуть, в фонотеці мого дідуся. Я не, не знав тоді, звісно, хто такий Брехт. Потім, я не знаю, і Дорс, і Девід Боуі. Тобто там стільки людей, і вони, в них у всіх якось Брехт звучить трохи інакше, але абсолютно природньо. Я хотів би завтра поговорити про це. Ми розкажемо про процес створення. Ми з Сергієм. Мені подобається ідея квартирника, бо це щось таке дуже, дуже своє, дуже неформальне. І е, тому в нас зараз з нами не буде музикантів, але буде гітара. І я дуже сподіваюся, що наша публіка допоможе нам співати ці пісні. Тобто в мене вже в голові такі аранжировки, аранжування такі ситуативні. І думаю, що в мене є партії в голові. Думаю, що ми зараз завтра подивимося, хто прийде, і розподілимо, хто співає, хто займається перкусією. І почитаємо, звісно, переклади Брехта, бо це насправді не зовсім для мене це і Брехт, і Сергій, насправді, бо ці переклади, вони фантастичні, мені вони дуже подобаються, і вони для мене це такий шлях, насправді, до Брехта, якого не було в мене раніше, бо в Берліні я скоріше, він відчувається, як Тетяна вже казала, він відчувається всюди, тобто Брехт – це такий берлінський бренд, насправді, ще один Б Б, до речі.
Угу. Клас. А, до речі, про це, як і ви сказали, цікаво, яка публіка прийде. Я згадала, що от в червні на Заході вона була дуже своя, бо я пригадую цю фразу, я її навіть виписала собі, що я так давно працюю в театрі, що поховав не одне покоління театралів, і це регіт стояв <laughs> неймовірний. Тобто люди, які прийшли, вони розуміли, про що йдеться. Але мені цікаво там на, наостанок у вас, пані Тетяно, запитати про А, наше бачення Брехта, а, бо ми зараз частіше зустрічаємо, ну, і в Харкові, і це класно, що саме от прифронтове місто говорить мовою Брехта, мені це страшенно імпонує. А нещодавно в театрі «Ляльок» з'явилася вистава по Брехту, і вона і до повномасштабного, до речі, планувалася, і театр Шевченка «Березіль» долучається, і більше дійсно заходів.
Угу.
Як вам здається, наше бачення Брехта, воно наскільки різниця від бачення німців?
Я думаю, це питання краще було б задавати Юрію, але зі свого боку можу сказати, що воно, звісно, інше, бо ми пропускаємо через власний контекст, ми це тільки опановуємо. І тому, можливо, я кілька слів скажу про те, що ми плануємо з цим робити далі.
Угу.
Ну, по-перше, дуже важливим є те, що основою цього руху, цього проєкту, власне, є переосмислення перекладів Сергія, перетворення їх на музичний контент. І основою цього проєкту є альбом, четвертий альбом спільний для Юрія і Сергія, але перший україно-німецький. І важливо, що цей проєкт фінансується німецьким урядом. Мені здається, ця, і це один з найбільших проєктів в сфері культури, які наразі ними фінансуються. Це перше. Друге, те, що він створюється у Харкові, ну, його ж можна було технічно записати будь-де, навіть в Берліні.
Угу.
Але, власне, сам творчий процес і процес запису відбувається тут, у Харкові. І е, все інше, що ми робимо, це вже е, намагання е, створити навколо цього широкий рух. Тобто і та виста-, той, той квартирник, що буде завтра, і всі розмови навколо. Це вже додаткові зусилля, які, власне, і не є зусиллями. Це, скоріше, просто люди починають перетворювати це на тренд. Ми сподіваємося, що так станеться. Звісно, це буде інше сприйняття Брехта. Але, можливо, і Брехт має в цьому потребу, бо він трохи заюзаний в Німеччині. Те, як ми, те, як ми його бачимо, переосмислюємо, надаємо інших сенсів.
Отак.
А це цікавий експеримент, насправді. І зараз є сподівання, що до весни у нас з'явиться п'єса, за якою наступного року ми побачимо велику виставу про Брехта і Курбаса з музикою, яка наразі є в цьому альбомі, а можливо, ще додасться. Тому це від нас залежить, яким буде сприйняття Брехту, і, можливо, тут у Харкові народжується його нова реінкарнація.
І це теж дуже важливо ще з цієї точки зору, що росіяни вкрали у нас сторіччя Березолю. Тобто ми в рік, коли мали це відзначати, пишна, яскрава, на жаль, були зайняті іншими справами.
та шок, доланням шоку, розпачу і опору, опором в активній російській навалі. Тому, можливо, це теж таке, та, як елемент такого від, ну, шани і якогось від, від, віддати належне.
Але є нові розрахунки. Ми будемо святкувати сторіччя театру Курбаса у Харкові наступного року.
Угу.
Є такий план.
<laughs> А це класно, це, це дійсно, я про це не подумала. А, і я, знаєте, дуже мрію, що колись, ну, можливо, я вже буду сива і стара, і вже буду слухати радіо, перебуваючи на пенсії, якесь наступне покоління буде говорити, ну, Курбас, знаєте, це вже такий тренд, це настільки вже заюзана тема, що ми шукаємо нові сенси і нові, нові, нові тренди.
Mm.
А мені, принаймні, цього дуже хотілося, і здається, що саме от такими проєктами ми прокладаємо цей маршрут. Ви прокладаєте, а ми дуже радіємо, що таке є. Дуже вам дякую за цю розмову. Друзі, приходьте завтра. Я бачила, ще заходила сьогодні зраночку, було трошки більше тридцяти квитків, себто розбирають, розгрібають. Тому встигніть і давайте завтра о вісімнадцятій годині бачитися, слухати, розмовляти і дізнаватися про Курбаса і Брехта більше. Дякую вам за цю розмову.
Дякуємо.
І ми дякуємо.
Друзі, а ми йдемо на музичну паузу і повернемось до нашої денної студії.